Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ціни на найпопулярніші автівки. Тому беремо смаколики, ставимо завчасно лайкосик і поїхали дивитися ролик. Погнали! Renault Megane коштує тринадцять тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Volkswagen Passat B вісім, авто коштує двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, двісті п'ять тисяч пробігу. Renault Megane, авто коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Пежо триста вісім коштує тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Бмв п'ятсот двадцять коштує тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто шістдесят дві тисячі пробіг. Skoda Octavia коштує вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, двісті три тисячі пробігу. Ауді а три коштує сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Також в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так.
Tiguan просто як огляд, а по цьому, по ікс три вже покажемо людям, типу, і чим відрізняється це. Хоча рік в них схожий, в принципі, тут сімнадцятий, там шістнадцятий, ну, але то вже ви побачите десь хвилини через три, чотири, п'ять, може. А може і не побачите.
Коротше, ми знаєш, як зробимо? Ми зробимо Tiguan ікс три, яким чином? Може, частину того матеріалу, то частину того матеріалу. Наприклад, там зрівняємо однозначно салони, і можна взагалі буде такий рваний монтаж зробити, типу перекидати туди, перекидати сюди.
Типу, як варіант, так.
І дві машини, знаєш, щось такого плану.
Як варіант.
Ну, то, коротше, треба, щоб наш Вовчик-оператор гарно змонтував.
Як варіант.
Я тоді пропоную почати, якщо ми вже знімаємо таке порівняння. Перший з них двадцять вісім чотириста п'ятдесят, це у нас сто двадцять чотири тисячі пробігу, Європа, два літра, сто дев'яносто, так, для Європи.
сто двадцять чотири тисячі пробіг, прикинь.
сто дев'яносто кіловат, ой, сто дев'яносто сил він має, це максимальний, в принципі, їхній двигун, повний привід. Ну, я скажу, що в нього прям дуже хороша комплектація. От ми перше починаємо.
Я так думав, що ти, що ти скажеш цей, <laughs> що ти до крана перейдеш.
Ну, блін, цікаво теж, але, ну, не моє, не моє, я більше люблю легкові машини.
Ну що, стартуємо тоді з tiguan.
Так. Давай почнемо просто по, по цьому, по наростаючій по колу. Перше, що у нас кидається в очі, це у нас оффроуд комплектація. Чим вони відрізняються, у нас йдуть зовсім інші бампера. От нижче.
Ага.
Нижче, нижче, нижче. Бачиш, у нас йдуть такі, типу, зрізані бампера. Для порівняння, от є, маєте звичайний бампер.
Ага.
Тобто він йде з такою губою більш звичайний.
Ага.
Тобто там той він оффроуд, він, типу, для цього.
Ага. Ну да, щоб ти міг кудись більше заїхати.
Там же... Так, типу, ви не боїтеся десь там його зачепити. Далі. Тут фари ми казали. Переміщаємося помаленьку в салон. Ми з тобою тут не здуріли.
Так, там просто.
Так.
І шуму буде менше.
дев'ятнадцять градусів. Отак. А...
У нас така міні-сауна зараз з тобою. <laughs> На жара на вулиці.
Це все, все для людей, все для людей, як то кажуть. Далі, по салону, в принципі, стандартні, як на мене, їхні сидіння мінімальні, які потрібно брати. Це у нас іде бокова підтримка, тканина Алькантара. Тут водійське сидіння, воно має ще електричну підкачку і має кнопку масажу. Типу, хтось користується, хтось не користується. В оффроуд комплектаціях йдуть от такі от вставочки, типу а-ля під карбон. І по контуру маємо ще підсвіточку в ногах, по контуру на всіх чотирьох дверках. Типу, вона біла, але виглядає дуже прикольно. В плані двигунів, коробок, повного приводу, ну, Б М В тут буде трошки краще. Але так само, тут що тут сто дев'яносто сил, що в tiguan сто дев'яносто сил, але тут у нас восьмиступка гідротрансформатор зет еф, а в tiguan у нас ді ес джі триста вісімдесят один, якщо я не помиляюсь.
Перше там.
I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
Далі у нас.
На передньому приводу продаються машини чи ні?
То да, чого ні?
Теж продаються, якщо жирна комплектація.
Ну, типу, це питання ціни, розумієш? Просто, ну, передній привід, він апріорі буде дешевший і, ну, комусь просто не потрібен повний привід. Він розуміє, що він їздить там дев'яносто відсотків в місті, ну, йому просто не треба того повного приводу. Краще взяти або менший пробіг, або кращу комплектацію, ну, але передній привідний.
На механіках продається tiguan.
Чесно, не зустрічали.
А брали колись на механіку tiguan чи ні? Бо kadjar, бачу, берете іноді на механіку.
Е, я, мені не попадався.
Не попадавши ні разу.
От, що скільки часу я тут працюю, мені не попадався саме tiguan. Пассати попадались.
Ну, Пассати, так, Пассати продаються.
Пассати, та, Пассати летять як має бути на механіці, бо хороша ціна і можна брати на маленькому пробізі з маленькою комплектацією, а дехто, ну, не бачить сенсу в автоматі і він розглядає тільки механіку. Тут, скажімо так, вибір для кожного. Я прихильник комплектації.
Всі комплектації.
Я, мені ці, я можу там попуститися на рік-два по пробігу, але я прихильник комплектації, і мені цікавіший мотор і комплектація. Тобто, рахуй, у нас і сліпі зони, і камери триста шістдесят, і кнопка багажника, і люк з панорамою, і музика, і пам'ять, і електрика. У нас є все. А tiguan теж такий може бути, спору нема, але тоді вже буде зовсім інакший цінник.
Короче, а я для нашої аудиторії скажу, що я виберу tiguan і нам поставлять лайк.
А чо? А чого?
<laughs> Бо в нас всі на вагу сидять до нашої аудиторії, розумієш?
Ну чого? Я, ну, ВАГ це, ну, це прикольно, спору нема, але якщо вибирати, наприклад, ну, між комфортом, ну, Б М В тобі дасть, ну, якщо ми дивимося, наприклад, цей, в цю ціну можна взяти к'ю п'ять, теж п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, теж плюс-мінус з таким пробігом, теж на хорошій комплектації.
О.
Та вона буде старіша, це буде старіший кузов, ну, але к'ю п'ять апріорі краще, ніж tiguan, правильно? Ви як ваговоди, думаю, мені повірите, <laughs> типу. Та вона буде виглядати старіше, бо це буде старий кузов, він там з десятого року випускається. Ну, але, типу, блін, це от у нас було недавно сто п'ятдесят пробігу, S-Line, два літра, сто дев'яносто сил, повний привід, на шкірі, на панорамі, на, ні, на чорній стелі, там на великому моніторі, на камерах. Ну, крута машина, спору немає, вона тихіша буде. Тут же потрібно вирішувати кожному, сідати, пробувати. Я прихильник комфорту, я прихильник комплектації, ну і прихильник Б М В, тому я би собі обрав Б М В в, з цих цей. А якщо йти по вагу, ну тоді, мені здається, краще попуститися на рік, взяти старіший кузов, але взяти кращу комплектацію, менший пробіг.
Добре, ну але так от порівняти просто, ну, за рахунок років, все одно виходить, що тут е, більш такий старший.
Вона більш стримана, та, вона виглядає, типу, старішою, спору нема.
Mm.
Але, наприклад, якщо ми беремо якість матеріалів, беремо м'якість пластику, дивись,
Mm.
то вона буде тихіша, вона буде м'якша. Прикольно.
four motion, знаєш?
Там, з вибором режиму руху, ці всі, воно нам тут показує, що ми можемо і їздити і в гори, і індивідуально собі щось налаштувати. Бачите, зразу, наприклад, на індивідуальному, якщо в гори їхати, виключається стабілізація. Щоб не цей. Ну і, звичайно, просто стандартний трасовий режим, спорт, там нічого особливого, скажімо так, в цьому немає. Але Зимою дуже зручно, типу, вона по-інакшому себе веде, ніж, наприклад, передній привід. Інакше. Плюс, до речі, в плані комплектації, бо тут буде краща комплектація, ніж в tiguan, наприклад. Тобто в нас по мультимедії єдине, чого не може бути, це CarPlay, так само тут Bluetooth все є, користуватися можна спокійно.
Угу.
Медіа, тобто ви собі A U X, Bluetooth, все виводите. Далі, навігація є заводська, та нею не дуже зручно користуватися, але вона є.
Я тобі скажу, що в жару то таке задоволення відосики знімати. <laughs> Дисплейчик рішає.
Да, це, напевно, найосновніше, що має бути в тій машині, бо це зовсім окрема історія. Ось тут там виводите різні асистенти, тут у нас і адаптивний круїз, і смугу тримає, і фари вирізають, все як має бути. То далі, та, ну, це максимально зручна штука.
О, класно.
Тут, ну, зараз можемо навіть вивести е- навігацію. Навігацію воно нам буде показувати зараз тільки як компас. Воно можна сюди вивести з монітору, типу воно, я думаю, ви бачили вже не раз, що воно сюди навігацію виводить.
Угу. Угу.
Ну, датчики дощу світла стандартно, підрульові перемикачі передач є. В плані приборної панелі вона, типу, не сама аналогова, вона...
От сюди би дали цифрову і зразу би машина багатша стала, би, правда?
Та, але вона, в принципі, це, в неї, бачиш, в неї ось тут екран, він так само цифровий, і ось ці всі штучки, вони, ну, не до кінця аналоги. Воно світиться біленьким, виглядає свіжо. Типу, да, цифрова приборка, вона в будь-якому випадку краще, ну, але це ще півбіди, скажімо так. А, та, у нас Harman Kardon музика, у нас авто ближнє, авто дальнє, у нас камера триста шістдесят.
Музика модна, бачиш тут. Але бачиш, якість така непогана, але вже от сучасніше, от в мене в гольфі електричному, то вже чіткіша камера по цьому, по якості.
Ну, це та. Та, ну якщо взяти, типу, наприклад, задню, ну я не скажу, що вона є аж така, да, в гольфі вона буде трошки цікавіша, ну але та.
Така більш насичена, знаєш, яскравіша картинка сама по собі.
Ну, але в нас є траєкторія, у нас є все, що треба, триста шістдесят перед, зад, ви собі можете переключатися спокійно. Так.
А по сидінням от ти от присів звітами сюди.
Ну, тут е, теж важко сказати, бо сидіння можна взяти різні. Тут звичайні сидіння, вони з пам'яттю, вони електричні, але вони звичайні. В принципі, якогось дискомфорту я не відчуваю. Типу, але в tiguan вони будуть трошки краще. Ну, але так само ми можемо взяти...
М'якше трошки, правда?
Ну, я би не сказав, що м'якші.
Там, де спина.
Я би не сказав, що м'якші, так.
Не?
Тут, в принципі, у нас є підкачка, ми можемо зробити, я собі можу зробити її м'якшою.
Угу.
Ну і в tiguan, відповідно, так само. Все.
Короче, tiguanчик, наша аудиторія точно зацінить.
Так, а тобі як зручно, правда?
Ззаді? Та тяжко сказати. А, якраз люди прийшли дивитися.
Вже куплять.
<laughs> Я, ще, я щось не, не зрозумів.
Так, вже куплять.
Ми з тобою, як я говорив, сто раз вже в портові, то зараз поки ми познімаємо відео, вже куплять. Чи ззаді зручно, я не знаю, бо я сидів по центру, щоб мені <laughs> зручно було тебе знімати. Так то, в принципі, нормально, нормально ззаді.
Ну, давай тоді пере... пере... Ну, от, там, до речі, задній ряд він регульов...
Може бути.
регульований, тобто можна нахилити спину.
Ні, от рішаю, от бачиш, така, типа Алькантара.
Набагато комфортніше.
Тип, типа, типа Алькантара.
Так.
Ну і бачиш, ці штучки теж прикольно, що можна собі ставити.
Посерединці ось тут кнопочка.
Ага, давай. Раз, раз, раз.
Піднімаєш столик і збоку ще у нас тут є цей підстаканничок.
Ага, це якраз для таких дядьків, як я, знаєш, які люблять поїсти.
Так, який собі цей Макдональдс чи салатик привіз.
<laughs> Там Макдональдс, бутики взяти з собою, знаєш, чайок.
І в дорогу. І в дорогу. Ну, це зручно насправді. Якби це не було, все одно ті машини купляються більше як сімейні, ну, в основному. І типу ззаду якась одна-дві дитини, ну, для, для дитини це набагато зручніше, якийсь планшет поставити, щоб мультики включити, там, чи щось перекусити легеньке, ну, набагато зручніше. Дивись, ми впираємося з тобою в що?
Ми впираємося, що в нас, дивись, у нас виходить ціна однакова.
сімнадцятий, що у нас шістнадцятий рік?
Тут двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят і в тамтої машини чотириста п'ятдесят.
Так. чотириста п'ятдесят.
Ну, практично однакова, там п'ятсот доларів різниця.
Але найбільша проблема в тому, що сімнадцятий рік ікс три це вже новий кузов. Розумієш, він вже там буде набагато цікавіший, але зовсім інша ціна.
Так, а в нас тут шістнадцятий.
Тому от нам ці, чому я казав, щоб ми з тобою їх порівняли, тому що фактично рік плюс-мінус той самий, ціна плюс-мінус та сама, але Б М В, ну, як там сто двадцять, так, фактично однакові, тобто, але Б М В тобі подарує набагато цікавіші емоції.
І пробіг, бачиш, там сто тридцять тут, а там сто двадцять чотири однакові, бачиш. І що, як тобі ззаді?
Тут по задньому ряду тут він буде чуть-чуть комфортніший за рахунок того, що в Tiguan, так як він може бути семимісний All Space, у вас сидіння іде рівне, але можна регулювати спинку. А тут спинка апріорі більше нахилена, і оця подушка вона така більше нахилена, тут більш така лежача посадка. Ну, в плані місця мені здається, що це буде плюс-мінус однаково.
Ага.
Але у нас тут є ще підігрів сидінь.
Ага. Фішка.
Да.
Йдемо ще назад.
Так.
Багажник подивимось. Що ж кажеш?
Відкрий мене.
<laughs> Не хочу, будеш тут сидіти, коротше.
Так.
Кліма тобі виключив. <laughs> Та й все.
Ні. Я думаю, вже так не знущайтеся.
<laughs> Я тобі як шейху відкриваю. <laughs> Йдемо подивимося, що в багажнику.
Так, по багажничку.
Коротше, ми багажник мусимо відкрити, щоб просто порівняти з...
Ну, люди мають бачити, та. Тобто у нас тут перша оптика, вже йде рестайлінгова хороша, прям, ну, виглядає гарно. Все, все, що від тої машини ззаду треба бачити. По багажнику він при...
О, такий глибокий, в принципі, правда?
Та, він глибокий. Ви збоку собі ось тут маєте компресор, клей, всі можливі ці, але на запаску не надійтеся. Тут для неї місця не...
Ага, бачиш, багажник великий, а запаски нема.
Так, тут для неї місця нема, за рахунок того, що його втопили, він відповідно і не має місця під запаску. Ну, в принципі, його, його достатньо.
Норм.
Сидіння складаються звідси, то можемо подивитися.
Можна ремонт робити.
Так, тобто можна собі вже щось покидати, місця в ньому достатньо.
Ще би рівний був, знаєш, якщо б рівний був, можна було б спати.
А, а тоді ми б з'їхали сюди, і тут би того багажника взагалі не було.
Е, ну так.
То ми зараз подивимося в Б М В. По багажнику.
Ага.
Автоматика. Тут, до речі, в цих роках вже можна зловити і з ноги відкривання.
Ага. Що там є в нас щось в серединці?
Ні.
Теж нема.
Бмв з десятого року у вас іде повністю по заводу Runflat, тому тут фізично не може бути запаски. Тут її нема місця. Тобто у вас іде стандартний ремкомплект, компресор клей. Тут маємо секретку, маємо рейлінги, щоб сіточку натягнути, і ще й сіточку оригінально дали. То так само тут розширена шторка, вона вже має два положення. У нас іде перше, щоб закрити багажник, і другий, так звана шторочка для тварин, ви собі можете закрити, щоб вам нічого не вилітало звідти. І маю, маю ще фішку для вас.
Коротше, багажник в тамтого tiguan був більший.
Ну, тут він довший, але рівний, а там він глибший, а, і цей, ну але...
Але тут він рівніший. А ну давай складемо, чи в рівень вони складаються. А ну, а ну давай, давай, давай.
О, до речі, бачиш різницю? В tiguan у нас складається звідси, а тут не дали.
А ну давай. О, бачиш? Тут же на природу буде в цьому, в цій машині цікавіше їхати.
Тут у нас по... Ну, так. Тобто він у нас іде чуть-чуть довший, плюс складається в рівну підлогу. А в tiguan він у нас глибший, відповідно більший, але ну, ти сильно туди нічого не загрузиш. Ще маю для вас дуже прикольну фішку, я як власник Б М В сам про неї не знаю. В Тіктоці побачив відео, що в них ось тут дуже часто, причому в багатьох машинах є фаркоп електричний. То у нас тут є кнопка, яку ви нажимаєте. Тут він у нас повністю електричний, тобто вам потрібно її тримати, і фаркоп у вас буде помаленьку виїжджати. А, а ні, навіть не треба тримати.
Коротше, якщо б не TikTok, то ти б не знав, правда?
Я серйозно не знав. І він, він собі виїжджає.
Дивись, як він виїжджає. Прикольно.
Ну, в мене...
Європейці, бачиш, люблять от ті всі моменти, бо вони там на рибалки їздять, їздять кудись там, знаєш, везуть за собою там велики якісь причіпляють, такі багажники, що там можна по п'ять-шість великів там цепляти.
Це зручно. Так, це зручно. Ну. Ну. І типу, та, і для автомата це не є проблема. Там кинути, наприклад, якийсь кросовий, кросовий мотик, поїхати собі в гори віддихнути, ну, сів та й поїхав. І дуже зручно. Ну, в мене воно трошки по-інакшому. В мене, типу, ти нажав, воно випало, і ти собі його защелкнув, і відповідно назад. І ще маємо тут, до речі, будете знати, у вас є для від... аварійного відкриття багажника. То зелена оця штучка. Якщо у вас десь чи тросик поламався, чи ще щось, ви собі за неї дьорнули, у вас лючок відкрився. Все.
Ставимо лайкосик, все в нашій державі буде добре, щастя, здоров'я, любові, грошей, тепла вашій, е, можна сказати, сім'ї. І всього найкращого. До скорих зустрічей. До побачення.